І ці всі питання курірує хто? Перший заступник голови губернатора Симчишин. Невже він не відповідає сьогодні за реальний сектор економіки? І крім того, Симчишин на протязі майже двох тижнів не дає погодження на, е, е, на прийняття на роботу, на посаду начальника відділу інфраструктури Гумена Олега Вікторовича, без всяких пояснень. Не дивлячись на те, що всі міністерства дали, погодили, і є рішення, прийняте рішення губернатора області. Хіба це нормальна співпраця? Давайте ми подивимося, на кого ми працюємо. Сьогодні, на превеликий жаль, сьогодні ми будемо розглядати питання по Службі безпеки України, коли ми виділяємо туди кошти, так, потрібно. Але що чим сьогодні займається Служба безпеки? п'ятдесят процентів сьогодні на Сході, п'ятдесят процентів працюють малярами і штукатурами, тому що спалили. Мене інтересує одне питання. Коли палився цей Ес Бе У, хіба ви знали, хто туди ввів тих людей, тих пацанів для того, щоб що це е, об'єкт, не, туди вступити людина чужа не може. В результаті знищили двадцять два мільйони збитків. В результаті, коли самооборона взяла його на, само, на, на самозбереження, охорону, в результаті що обікрали всю комп'ютерну техніку, викрали особисті речі е, працівників. Хто буде відшкодовувати сьогодні ці діла? Хто сьогодні відшкодує ту вартість двох тролейбусів, які спалені сьогодні е, для міста, де працівники на протязі трьох з половиною місяців вже не одержують заробітної плати? Зрадники там на, на Сході, вони вже в нас тут. Якщо ми не будемо приймати міри, то ми одержимо сьогодні другий фронт. Я хотів би, саме мені жалко сьогодні наших правоохоронних органів. Вони деморалізовані. Деморалізовані отим одним процентом, який сьогодні проголосували виборці. Виборці дали оцінки вашій політичній силі, свободи. Я, я хотів би, щоб ви прислухалися до, до цієї думки наших виборців. А до директорів підприємств я звертаюся до одного. Коли приходять з цими люстраціями до вас, закупіть ручки від лопат, зробіть народну дружину, робітничу дружину. І коли прийдуть до вас, беріть ті ручки і гоніть їх так поза дядькові городи, щоб не капці губились ви, а не мішали сьогодні робити. Сьогодні за долю України залежить від реального сектора економіки. Як буде наповнити сьогодні бюджет? Бюджет. Сьогодні ми можемо сказати велике спасибі Зеленський, ви підтвердите чи ні, а тому що тільки завдячуючи Укрелектроапарату, який сьогодні відрахування хорошо спрацював, ми витягнули через перший квартал. Як ми будемо сьогодні витягувати другий, третій, четвертий квартали, коли сьогодні підіть на ринок, підіть по тих підприємствах, сьогодні приватний бізнес не тільки пішов в тінь, він закрився, він вмирає сьогодні. І якщо завтра вийде не тих десять, п'ятдесят, сто чоловік на площадь майдановців е, саме, а вийде сьогодні пролетаріат, напевно, що тоді буде декому досить скучно е, тут сьогодні працювати в цій нашій країні. Тому Я хотів би дуже звернути увагу. Сьогодні наша область, як і вся країна, в досить великому складному становищі. Це сьогодні відключений газ. Сьогодні потрібно переходити на енергозаощаджуючі технології. І я вдячний про те, що губернатор провів перші наради, перші зустрічі для того, щоб ми все це можна було зробити, і підтримав ініціативу директора. Будемо говорити, кожний державний службовець, кожний правоохоронець, кожний той, хто працює сьогодні на державу, повинен стати ранком і сказати одне: я став чесним, я більше взяток не беру і більше нікому не вожу і не даю. Я інший. Давайте переламаємо себе, давайте разом будемо відбудовувати країну, і в противному случаї ми получимо сьогодні і Крим, і, і Херсон, і, і Донбас. Тільки в цьому випадку змінимося ми всі, піднімемо економіку, і Україна буде сильною, і її всі зауважають. Дякую за увагу.
Дуже гарно.